Так, попередня серія закінчилась в не найкращому її вигляді, тому я зайшов, вже зробив собі тут ліжко, зробив верстак, зробив скриню, навіть туди щось поскладав, що туди, що туди. А, то піч навіть є, Тьома ще пічку зробив, вже трохи заліза позбирали. Давай, давай, в один бік йдемо, давай я... О, там щось є, Тьом.
А ну перше сюди давай.
Давай. Чекай, чекай. Я ставлю, щоб ми знали, де ми зайшли. А, во, Тьом, вихід, я знайшов вихід, ходи.
А я ще.
Йо, зомбак прийшов, ходи, Тьом, бо ще завб'ють нас.
Та я тут.
Яй-яй-яй-яй-яй. А хто це такий в залізній броні один з другим?
А ще раз.
Зі щитом. І не то, що зі щитом, з мечем. Дивіться, оп, закрився, оп, оп, попадеш, попадеш. Та ніфіга не попадеш. Оп, оп, оп.
Хочу.
Чекай, бо я тут. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Ну що, ми продовжуємо нашу серію по грі Minecraft. Продовжуємо проходити. Так, попередня серія закінчилась в не найкращому її вигляді, тому я зайшов, вже зробив собі тут ліжко, зробив верстак, зробив скриню, навіть туди щось поскладав, що туди, що туди. А, то піч навіть є, Тьома ще пічку зробив, вже трохи заліза позбирали. Так що зараз давай я ще це дам. 41 в пічці. Лиш палити треба. Ще вугілля, Тьома, збираємо. Так, а в скрині в мене що є? Ого, тут теж є купа всього. Так, вугілля я ще зараз поставлю. Чекай. І все. Так що сьогодні, я думаю, обладунки будуть готові, бо тут така величезна печера є, подивіться. Я вам покажу, якщо ви не вірите. Там в кінці, чекайте зараз, добре, зараз. Зараз покажу, чекайте. Мені треба підготуватися, дивіться, скільки у мене хп, 0 майже. У мене майже 0 сира барана. Я з'їм, Тьома, то твоя? Ай, дивіться, кого я вбив, зловісна пляшка якась маю. Погана прикмета пише. Тьома казав, що це щось капець буде. Мене будуть всі бити, якщо я то вип'ю.
Нас будуть бити.
Нас.
Я йду у селі.
Добре, я поїм.
А я скоро у селі.
А ти де вже, Тьом?
Я?
Біжиш в А, ти вже коло мене?
Так.
Ну давай, залітай. А я йду. Так, в мене є меч. Заходимо туди. Ми зараз маємо дослідити оцю печерку.
О, вугілля. Чекай, кірка, кірка, кірка. Кайло, кайло, кайло. Кайло. А чекай, я взяв? Я не взяв, напевно. Добре. Треба вугілля. Треба дерева. І треба... Там я був, там я був. Я тут всіх пауків перебив, щоб ви собі розуміли. Всіх. Взяв і перебив. Диви, тут купа вугілля. Зараз ми достанемо купу вугілля, все буде тямо у нас шикарно. Дивись, тут вугілля. Йой-йой-йой. Ти вже коло мене?
Так.
Добре, я вугілля беру. І туди все до заліза. І ми будемо готові зайти вже в портал нарешті. Видите, воно все відбувається не так скоро, як я собі думав. В першій серії ми вже мали портал, знайшли. І що? І нічого він нам не приніс. Тільки шкоди. Ми бігом вже туди біжимо. Получили і вернулися назад. Але отримали щось цінніше, ніж ресурси. Ми отримали розум. І тепер ми туди просто так не підемо. Так, що ти, Тьом, вже доходиш, так? А ліжко ти маєш, Тьом?
Так, я собі
А он, ти все, ти поставиш собі там ліжко. Давай, я йду накидаю. Стоп, чекай. Чекай, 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 я біжу.
Якісь дерево взяв.
А, скидаю вугілля туди. Ти й заходимо далі в печеру, там дуже велика печера, але там дуже є купа. Купа всього.
Мобів.
25. Все, скинув. Добре.
О, здорово.
Здоров, Тьома, здоров! Став своє ліжечко і лягай спаточки. Так. Залізний сет. Як, де він це робить?
А тебе є?
Де він це робить?
О, залізне кайло можемо зробити одне одному.
А де все це робить? Я щось не пам'ятаю, де воно. А, во, є щось. Що, стоп, тут не то. Ну, тут мало бути. Ножиці? Ні, ножиці мені не треба. А що я зробив ножиці? Ні, ще не зробив.
На верстак та є отако.
На верстак, точно, чекай, я забув, що на верстаку.
Во.
О, давай я зроблю.
А, ні, давай перше ти мені скинеш, і я тобі меч залізний і кайло. І собі так само.
Добре, добре. То скинути тобі залізо?
Так, я 13.
На, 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 на. Ти профі. Чекай, я не знаю, як то скидати. Я просто тако тобі кину. Кину?
Так.
Добре. А то ще тут є купа, бери ще тут. В пічці ще є.
Де?
7.
Скидай мені.
Та в пічці я не забрав.
О.
Так, я ще перекушу. І все, і заходимо далі в цю печерку, подивимося. Мені, Тьома, треба, знаєш, що зробити? Потрібно ще наробити нам. Мені потрібно дерево. Ти маєш дерево? Я маю дерево, я маю дерево. І я зараз зроблю... Я щось хотів зробити, вже забув що. О, дошки. І вугілля мені ще трошки треба. Маєш трошки вугілля?
Я не маю.
Я просто хочу зробити цих.
Я просто хочу зробити факели, щоб ми собі там посвітили. А кайло нащо нам таке залізне?
Так, ми можемо.
Золото можемо добути?
Так.
Та? Я там, до речі, бачив золото, але я його не добув. Так, ну поки що тут нікого нема, бо я тут світла повключав, а от тут.
Я ще нам по
Тут всі нас вбивали. Я сюди поставлю. Є. Тут зробив, там зробив. Тут щось дуже темно.
Це ти скрафчу.
Добре, я звідси тікаю. Отут величезна печера є. Отут. Давай, Тьома, і зразу лети сюди. А о, залізо бачу. Я бачу залізо, але до нього добратися можна легко впасти. Давай я тут попробую зробити. А, я під низом зробив? А чого я не можу підстрибнути, ей? Нарешті. Так. Хто тут є? Павук? Чуєш? А як він завиліз? Є, я його завалив. Ху! Підійшов, я навіть не зрозумів, щось і творить.
Я якщо що, то твоє кину тобі
О. Чекай, Тьома, чекай.
інструменти. Ок.
Ок.
Ти забери зараз.
Є. Все, тепер можу... Ти кинеш там, а не хочеш мені принести? Чи тобі ти не маєш місця? Є, я добув залізо. Так нормально я добув. Добре, залізо. Є. Тихо, головне туди не впасти. Ну що, йдеш до мене? Бери все з собою, тут будемо досліджувати. Тут дуже багато різних проходів. Дуже багато всього. Дуже багато. З кожного боку купа проходів. Ми би це все дослідили, назбирали купу заліза і ми були щасливі. Може би діаманти знайшли? Хто знаходив діаманти тут? Напишіть мені в коментах, бо я не вірю, що хтось міг знайти діаманти так скоро. Я взагалі їх не можу знайти. Я їх ще навіть не видів. Але скільки ми вже пробігли тут? Так. Ну дивись, я вічно роблю на те, що треба. Так, я хотів зробити... Оце. Є. Ще одно. Є. Супер, 8 штук тепер в мене є. Тепер там, де темно, я буду світити. Тьома, де ти є, бо я вже заблудився.
Я нам тобі повну.
<gasps> Тут купа всіх. Ого, це печера. Тьом, тут купа летючих мишей. Тут є оцей зелений тіпок.
Зараз я висну.
Який взривається. І не взривайся. Ти пішов геть. О, взривайся. Нормально, не взірвався. Тьома, де ти є?
Біжу вже. І тобі хліб дам поїсти.
Біжи до мене, бо... Добре, бо я не знаю, де я є. Є купа золота. Залізо, залізо. Ти взагалі бачиш, де я є? Чекай, я навіть не пам'ятаю, звідки я прийшов, звідси вроді. Зараз, зараз, Тьома, я йду назад. Аво, я тебе бачу. Аво я. Бачиш мене?
Вон.
Добре, все, сюди.
А як ти сюди заліз?
Я не знаю, як я туди заліз. А, я другим боком якось туди заліз. Добре, ходи.
Не сам?
Що ти? Де ти?
О.
Ти вже там, де я, чи ні?
Тут на
Де ти є? Я тебе... А, є, ходи сюди.
На, я тобі скидаю.
Давай, скидай мені. Ой, чекай, я твій меч кинув нечайно. Так. Що ти мені там поскидав? О, меч залізний?
Так.
Ого, то ти так багато набрав, може так багато не треба брати. О, хліб, хліб мені треба. Так, кайло.
Все.
Меч. Супер, взагалі ідеально. Так, йдем, я поїм. Ото моя купа заліза, пішли.
А ну нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, я тут свічки ставлю зразу. Бо тут щось серйозне є. Дивись, і вхід вниз. І ще одна вода. Ти пішов вниз? Ти не йди так вниз. Там капець. Тут купа оцього заліза, ходи тут подобуваємо. Я тут світла повключав. Що ти не бояв. Ой-ой, тут пацани є. Вони можуть сібити. Мене вже стріляють. Ходи, ми двоє їх завалимо, я один не зможу.
Я
Він стріляє в мене. Ух ти.
всі зроблю.
Дивись, то він капець мене валить. Тьома, ти мусиш мені допомогти. Де ти є? Ти там знизу?
Так.
Бо він за мною біжить. Тебе повно хп, давай ми двоє вб'ємо. А чого ти тут лампи не ставиш? Ти знов би впав, давай біжи його бий.
Мене.
Диви! Він тут, з цього боку. Як він туди пішов? У мене 0 хп.
Він впав сам вниз. Я не буду чіпати.
Не буде?
А в тебе є факел?
Що в мене є? Факел нема.
Йдемо зробимо.
Чекай, я хліб викидаю вічно. Давай роби факел. Та чекай, зверху пообходимо. Ми тут ще купу полишали.
Кайло. Так, я йду подобуваю щось. Шкупа є тут на землі. Вугілля теж бери. Вугілля нам треба. Вугілля потрібно для того, щоб переплавити те, що ми знайшли. І залізо, можливо, золото.
І ще факел зробити.
Факели зробити. Факели це тут. Ну, факели мені тут в грі найбільше всі подобаються. Бо вони отут в печерах. І без них я не знаю. Ти б нічого, певно, тут в печерах не зробив. Що, ти маєш факели?
Та я ще навіть не крафтую.
А куди ти прийшов?
Я сюди йду. Тут нікого.
А там є прохід?
Тут залізо багато.
Нам треба посвітити.
О, диви, я тут вниз я можу.
Так, я знайшов залізо. Дуже багато.
Та я не знаю, над тобою. Я над тобою.
Дуже темно. Дуже темно, дуже темно. Але вроді нікого нема страшного. Коротше, може, якщо темно, вони теж не приходять. Бо думають, що тут нікого немає, якщо темно. Так. Ну, я вже залізо. А де. Як діамант виглядає?
Діамант.
Так, диви, а що тут таке? Так. То ти.
Ти такі блоки.
Я йду зроблю пару.
Як, типу, оце тобі на голову впаде, ти вмреш.
А я? І воно паде?
Так. Так.
То під то не треба заходити, та? Чи як воно падає? Як воно? Зараз я нам тут ззаду світла повключаю.
Ой, я скачу на цьому і тут ударяю оце. Ходи.
Чекай, зараз я тут світла нам повключав.
Та не падає, а...
Без світла, Тьома, ми нічого не зможемо, ти розумієш? Зараз нас вб'ють, і ми знову будемо ні з чим і без нічого.
Ходи. А не скакай на оці. Як зверху блок зламати.
Так, на які не скакати?
Та, на всі, а ну попробуй скакай. Та не багато хп піднімайся, просто
Ні, я не хочу, я собі нормально прийшов. Так, куди ми далі йдемо?
сюди. О, скільки тут заліза.
Є щось там? Серйозно? Де? Я ні одного заліза не бачу.
Ой, я майже не впав.
Ага. А хто стрілив? А хто стрілив? Де ти є? Ого. А там знизу може діаманти є? Так.
О, тут зверху нас тут є.
Оці штуки можуть впасти, та?
Як зламати, на чому вони стоять, то
Ого, та це капець. Туди може добре сі лопнути.
діаманти!
Де?
Там теж ходи.
Там є діаманти?
Так.
Ну то давай якось думаємо туди вниз злазити, але нам треба обережно злазити. Десь прохід шукаємо.
Камінь накопаємо. Камінь копай.
Давай.
Дуже багато блоків.
Добре.
Ой, я не залипнувся.
Ми як діаманти ще сьогодні знайдемо, то це буде діамантова серія. Залізо ми вже багато знайшли. Але давай дуже глибоко не заходимо, щоб ми ся назад зуміли вернути.
І там лава є твоя любима.
Лава? Угу. То точно моє любиме. Та все, мені стане. Скільки в мене є? 22. Стане?
Мені 36.
Давай, йдемо якось вниз. На цю штуку ж можеш ставати, так?
А, ти стала, кому ти я готова.
Давай, давай, в один бік йдемо. Давай я. О, там щось є, Тьом.
А ну перший сюди давай.
Давай. Чекай, чекай. Я ставлю, щоб ми знали, де ми зайшли. Отут факел. Що тут є?
О, тут ще один прохід, ходи.
Та тут купа тих проходів. Ми десь такої позаходимо, Тьом, що ми потім не виліземо звідси точно.
Прохід, о, тут залізо.
Залізо. Діамантів нема. Летючі миші лазять.
Во, диви, отут ще є залізо.
Добре. А, тут вода навіть капає.
О, зверху ти залізо було.
Де? Я не бачу.
А ні, це не залізо.
Може і нема. Що туди йдемо?
Поки що, а ви зі мною покопаємо.
Ні, вертаємося назад, йдемо вниз. Йдемо вниз.
Поки що покопаємося тут.
Це потім подосліджуємо. Чи може взагалі вертаємося додому?
А вот ходи до мене.
Вертаємося додому?
О, це.
О, диви, залізо.
Оце залізо і це. А то важкіше ламати.
А чо?
Ну так.
Вертаємося додому? Скільки в тебе заліза? У мене 18.
А у тебе я тобі скинув кілку нечайно.
Вертаємося назад.
Чуєш? Я тобі нечайно.
Ні, в мене нема. Чи кам'яне?
Ой.
А в тебе ж залізне.
Так. Та ми не, я ще собі обов'язково у тебе кам'яне.
Ходи, йдемо, ходи. Ходи, пробуємо сюди вниз залізти.
А дивись, щоб нас скелет у два блока давай робити.
А от, тако нормально сходимо. Але в мене вже факел тільки один лишився. Тільки один факел в мене лишився.
Ходи до мене. Я тут ще роблю. Такий
Що робиш?
Та алмаз.
Та ж йдемо десь вниз, щось знайшли, не знаю що. Тьома каже алмази, але я поки що нічого не вижу.
Ну, покажи. Видите?
Я увидел алмаз.
Я не бачу. Так, світло включив.
Хтось стріляє, мені здається.
Ні, то ходимо скелет.
Ну давай, роби, роби.
І де то є у нас?
Так.
А чого не скакайте у воду?
А?
Чого у воду не скакайте?
Ага, там.
Та потім звідти не виліземо. А що там за світ? Там лава, певно, та?
Так, там.
Тьома, чи може не йдемо, бо ми за таке заліземо. Умремо і не виліземо. Бо це якийсь капець високий. Що ти кажеш? Я би казав всі вертати, а на другий захід туди піти. З залізною броньою. Давай? Тьом.
Та поки що по лаву. А то можеш спуститись по воді. Куди?
Ну, я би перший пішов додому, а потім пробував так спускатися.
Ну ок, по залізу поки що, щоб у нас був цей залізний.
Все, вертаємося. Чекай.
От.
Ліземо до гори, бо це капець.
О, залізо там збив.
Добре. Так, чекай, звідки ми прийшли?
А ну ходи сюди, тут залізо збив.
Звідти. Ходи, там ще по дорозі є залізо. Ого, це що таке?
Або це можеш копати.
А що це таке?
Ловушки можеш для зомбаків.
Прикольно, але виглядає красиво.
Ловити можеш зомбаків.
Ми звідси вроді прийшли, та? Ходи, де ти є? Давай ходи на цю сторону. Під тобою залізо.
Піді мною о.
Та. 4 штучки. Забирай то залізо і ходи сюди, Тьом. Ми вертаємося додому, все. Я на цей раз тебе спиню, не буде так, як туди. Пішли, повмирали і на тому всі попрощали. Все, ми маємо залізо, нам стане. На броню і на все, давай, все.
А скільки у вас?
Ну, у мене 18.
І щось там. А в мене 22 і 42 там.
У нас дома дуже багато.
Або 44.
Дома? Ну, дома дуже в нас багато. Ну що, не стане нам зробити броню? І мечі ми вже є.
Тебе два? Три.
Мечі, кайло у нас є.
Я зроблю.
Ще за по дорозі, може, щось знайдемо.
А ну сюди.
Ні, не йди туди.
Нажми кнопку.
Ми додому, Тьом, ми додому. Він вічно кудись лізе. Лізе, я за ним йду, а ми назад звідти вийти вже не можемо.
Я? Та тут то не залізом є.
Ну добре, бери. Я з цього боку подивлюсь. Тут мене вроді набило, а там бачу зверху залізо. А туди попробуй достати. А може і може.
Та така лава.
То ви построїте.
Або можемо взагалі закрити лаву.
Що закрити?
Лаву, щоб не падало.
Чекай, де то є залізо? Видиш десь тут залізо?
Зараз.
Воно попадало?
Ні. Така О, а тепер падай.
Ще є? Ні, вроді все. Все, йдемо.
І Тьома підібрав.
Та добре. Та ми і так у нас одна пічка, ми собі всю одну пічку. Ходи, Тьом, отут наш вихід вроді. Та? Йом. Тут з кожного боку ще ями якісь такі. Отут. А, во, Тьом, вихід, я знайшов вихід, ходи.
А я ще.
Йо, зомбак прийшов, ходи, Тьом, бо ще завб'ють нас.
Та я тут просто залізо ще.
Він мене вже добиває. Чуть не вбив.
І хліб, то, що я тобі дав.
Ходи, ходи. Бо їх купа йде. Диви, він не йде, Віталік.
Я тунель якийсь розкрив.
Він не йде. Розкрив тунель і сидить в тунелі.
Оту печеру. Оту печеру.
Ходи.
Майже де впав.
Зараз ще сі вернемо, чоловіче добрий.
Та я знаю. 37 заліза.
Погнали. Ось сюди. Я знаю точно, де вихід. Так, прямо в самий кінець.
Тьома кінчав.
І сюди вихід.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивись. Все.
Ендермен.
Де там вихід? Ти пам'ятаєш?
О.
Ого, той.
А вот тут вот.
Тікаємо.
Ендермен.
Угу.
Той валить.
А його можеш вбити?
Мож.
Але важко?
Ну, він багато хп не носить.
Ну то давай, Тьома, тікаємо, бо він ще за нас вб'є і скриню завалить.
Хіба якщо ти будеш у воді, то він тебе не буде чіпати, бо він боїться води.
Та?
Так. А і коли є?
А що він такий боягуз?
Це ваша хата?
Ні, та це ми просто тут зробили таке. Бо нам далеко ходити від дому сюди. І ми собі тут зробили. Що, Тьом, давай крафти щось там. Так, а я скидаю щось сюди. Та багато чого, бо мені не треба, бо я понабирав купу всього. Ну, камінь можу брати.
24 факели, щоб все.
Це сюди, це сюди. Факели зробив, та?
Я там 24.
Пил.
А тебе є залізо?
Дошки я зробив.
О, залізо це мені скинь. Або я сам.
Яке залізо? Та то воно в скрині, а не в мене. В скрині собі забирай.
Так.
І роби сет.
По два.
Так, ну в мене тут все, що мені треба. Це сюди. Сокира, кістка.
Ти можеш просто два.
Сокиру я сюди, мені не треба сокири.
Так.
Все. Що ти, Тьома, робиш там?
Ну.
Два.
І що, стає нам?
Да, а що, у вас більше нема заліза?
Ні.
Є. А та ПВП.
А, тут ці плави ще 12.
Ну.
Ти в Тьоми 37.
І 3 вже є. То стане?
Ти стане?
А скільки то треба всього, щоб робити? Де там броня? А де броня?
Що не зробив?
А, во. Годинник? Нічого собі, мені на що годинника? Яй, та тут купа всього.
А ще ти ви маєте?
Щити?
Я зараз зроблю.
Ні. Стане? Слухай, може в портал підемо вже на другий раз.
За...
Все, на другий раз ми йдемо в портал. Нарешті буде залізний сет. Йой-йой-йой, оце я розумію. Слухай, може вже поспимо? Ви можете спати лише вночі. А звідки я знаю день чи ніч?
Та не ну для нас ні, ну.
Скидай мені якісь там капці.
Він собі зробив повний сет, а тобі майже.
Ну як?
Ну, що вам ще, але що вам то таке?
Давай, скидай. Шолом.
У мене немає, я трохи не стало.
Щит. Так, оце вдів. Штани вдів. Трохи не стало, та воно ще зараз доробить.
А я собі ще
Капців в мене нема.
Три.
5. А ну я зараз забацаю.
О, та мені капці можеш зробити.
З цього?
Так.
А де воно?
О.
Капці.
І надів на себе.
Так, і ще що? Лишається шолом.
Та можемо і не робити.
То ще
Ага, ні. Чекай вже. Та то ще трошки. Скільки там треба на шолом і на щит?
5, 6.
Шолом. А де пише, скільки треба?
Алло.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А щит де?
А вот ти ще можеш зробити.
Де щит?
Зверху.
Або хватить.
Це щит? А що тут? То лиш такий, та?
Ну. За одного залізо тільки що.
Добре, щит. А, ну то все, лише шолом всі лишає. А шолом? Не ба. А у нас дві, та у нас там купа всього, Віталік.
Два шоломи.
У нас там просто капець. Так. Це взяв, ще шапочку. А як ще там блокувати? Чи він сам блокує?
Отако.
Во, тако.
Угу.
Присідати ще.
Ні, ні.
Добре, яй-яй-яй, яй-яй-яй. Красота, давай ляжемо спати.
Що вам бий?
Я собі склав шолом, а я
Шолом. Давай бери шолом, я вже почекаю.
Ти неправильно кажеш.
Моє вже доробляється. А що взагалі тут ще з заліза можеш робити?
Залізо або броні.
Ну далі броня яка є, золота?
Так.
Я бачу тут золото, але трошки. А нам треба багато золота. Що там, Тьом, ще багато?
так. Три і ще два.
А два є.
Тако.
Тобі треба? А, на, я тобі скину, на.
Та, скинь мені два.
Все взяв.
Так. О, і ще якась на ще.
То ти мені робиш шолом?
Так.
І далі ми що робимо?
Виходимо, може, на двір, йдемо в портал?
Та поки що тут вон.
Ну, давай ще.
Дай скидаю тобі шолом.
Давай шолом. Ні, ну у нас броня вже. Дивись, красота. Давай ляжемо спати. Чого він не лягає? О, я ляг. Я ляг спати. Слухайте, нині серія просто ідеальна. Нарешті ми зібрали цілий... Тьома, спати лягай. Нарешті ми зібрали цілий сет. Тьома, твоє ліжко з другого боку, Тьома.
Так.
Хотів вже взяти собі все.
А ти шолом не взяв.
Я шолом не взяв?
А шолом.
Де шолом? Я не вдів шолом?
Так.
Чекай. Оп. Оп, чекай, як там камера? Яй-яй-яй-яй-яй. А хто це такий в залізній броні один з другим?
А ще раз.
Зі щитом. І не то, що зі щитом. З мечем. Дивіться, оп, закрився, оп, оп, попадеш, попадеш. Та ніфіга не попадеш. Оп, оп, оп.
Ну, починай бити.
Чекай, я хліб взяв.
Не.
О, о. Тиш, тиш, тиш.
Це як я.
А ну, супер двобій, супер двобій. Давай. О, о, тиш, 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 тиш. Чик, чик, чик. Захистився, чик назад відійшов, присів. Дивись, це взагалі. Оце я розумію. Коротше, сьогодні серія просто ідеальна. Ми нарешті доробили залізну броню. На другий раз ми 100% йдемо вже в портал. І, надіюсь, будемо там давати всім тягло. І вже шукати, що там є.
Один.
А зараз ми серію завершуємо і йдемо ще там пошаримося, подивимось, може щось цікаве знайдемо. Так що наступна серія буде у порталі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Все, Тьом, пока.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Пока.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.